Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Хотіла я в ці вихідні пересадити, привести до ладу епідендрум медузу, але в нас знову літо і високі температури, тому буду пересаджувати сьогодні два малюки фаленопсиса. Це підлітки чи не підлітки. Ну, в общем, я їх купувала розміри один і сім з їх горщиків, в яких вони приїхали. Я пересадила в оці горщики. І я дивлюся, тут так воно заросло все мохом, страшне. Хочу пересадити, бо ці горщики, це стаканчики пластикові для якихось напоїв. І коріння лізе вже за горщики. І ось отут, оце дурне одне, вставлена бірочка з назвою. І там теж був отвір, куди теж корінчик виліз. І пластик цей вже, так дивлюся, не дуже щільний. На якойсь я тут бачила, ага, отут десь цього. Десь він вже був тріснув. Вон коріння, яке вилазить, потім псується. Це від високих температур, коли було дуже спекотно. І зараз хочу їх пересадити. Приготувала ось кору, якщо достатньо буде, бо я вже їх такі пересаджувала, і мені було досить того моху, який був в цих стаканчиках, у більші стаканчики як пересаджувала. І тільки додала трішки кори. Цю кору я вже вчилась у дівчат, замочила у мікохел, мені Оксанка передавала, і зранку я замочила. І поки займалася своїми справами, кора була в тому розчині, а це вже я її вибрала. Водичка стікає, і приготувала ще залишки у мене субстрат з мікорізою, який я купувала, теж хочу досипати, бо всі орхідеї, які я пересаджувала і додавала в субстрат цю мікорізу, субстрат з мікорізою, сподобався, гарно всі почали рости. Ну що? Так, стаканчики. Ага, ти вже тут як тут? Прийшла заважати. Так. Ага, ось пластик цей подряпаний, вже зломаний, я не знаю, видно чи не видно ось. Спробую зараз руками. Ні.
О! Ну тепер треба так, щоб оці корінчики не зламати. Та ще. Ох, це такий пластик. Кришиться сам гарно. Опа.
І в цьому місці я почала балакати з Манюнею, що вона себе погано веде, вона заважає мені робити відео, як завжди. А в голові крутиться, як би її чим відволікти, щоб вона кудись пішла гуляти і мені не заважала. Е, поки я це думала, продумала, балакала з нею, поставила відео на паузу і забула. А коли вже підключилася, то саме цікаве я пропустила, не показала, як я знімала ту етикетку з корінчика, який проліз в дирочку, яка в тому була. Ну, все пройшло гарно. Корінчик я не пошкодила. Взагалі, взагалі ця пересадка на диво була дуже гарною. Я не пошкодила ні одного корінчика, гарно пересадила, заклала корою, доложила моху. Мох ще й залишився. Ну, до речі, він так розростається в посадках, що коли буду інші пересаджувати, то я не знаю, буде мені ще потрібен чи не буде. Бо всі малечі, які я пересаджувала, а я зараз ще пізніше покажу одну, яка була десь тижня два пересаджена, да, то весь той мох сфагнум, він живий, він там в посадках розростається. Я використала вже і більші горщички, і не потрібно було ще. Хоча у мене там запаси в сараценіях ростуть, та ще там в одному горщику, думаю, ну, хватить доложити. Ну, досить було і того, що був в горщиках. Ось так вийшло. Єдине, що не вийшло, не вийшло у мене один корінчик, який ріс наверху старому горщику, вилазив з нього, і тут він у мене вилазив. Ну, вже хай вилазить та й далі. І оцей мох залишився ще. <laughs> Комусь ще буде в нагоді. Не буду його викидати. Вон корінчики, які всі гарненькі. Сонце виблискує, не дуже видно. Ну, а та знову прийшла мені заважати.
І я ж коли з нею балакаю, то я забуваюсь. І приходиться тоді відео озвучувати. Показую їй, правильно я все зробила чи неправильно, а вона чи ревнує, чи хто її знає. Як я до орхідей, і вона лізе. Ми вже з нею стільки всього наламали, стільки шкоди наробили разом з нею. Ну і ще тепер оцей треба пересадити, ну з цим буде легше, бо тут коріння нікуди не вилазить. О, ну гляньте, що вона робить. Лізе, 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 лізе. Я зараз хочу показати один з малеч, яких я пересаджувала, ну, трошки більше, ніж два тижні тому. І вони вже так гарно адаптувалися. Ось один з них. Вже он корінчики лізуть по новій корі, яку я доклала, теж крупно. Вон які. Не всі видно, <laughs> бо вони там е, ще в горщику всередині не дуже видно. Це ось три таких я купувала. Красунчики. Так хочеться, щоб вони всі зацвіли з мутацією, якою я їх купувала. Я вставлю фото, яким він має бути. І в нього є назва, на якомусь я навіть і підписала, але забула. Погляньте, яка краса. А цей листочок, коли він до мене приїхав, він такий якийсь був трохи пожовклий. Ну, так він ще живий, і ось такий вирос в мене. Не дуже довгий, мабуть, тому що вони дуже багато світла отримували. Ось така посадочка. Любуюся сама, як гарно виходить, коли злизую посадки у других дівчат. І другий, поки манюню відволікала, поставила на паузу, а включити забула. І вже як я витягувала з горщика, ну тут було легко. Горщик тріснув, розкрився. І ось такі корінчики. І оце знімаю для себе. Мабуть, більше, ну, кому цікаво, будуть дивитися. Е, які вони, як підросли, як я їх пересаджувала, бо щось з часом все так забувається. І знову тут в ньому теж дуже багато моху, то треба, коринка впала, я їх потім всі в посадку і доложу. Я їх і сажала, то шматки кори і брала такі величенькі, хоча горщики не були такі великі. Ну а мох на диво так гарно розрісся, і корінням, дивлюсь, це дуже подобається. Дуже подобається. І хочу це попересаджувати, у мене там ще два залишилось, але сьогодні не буде часу. Я хочу їх всі пересадити поки ще є час теплий. Бо тоді зима, холодно, ну якось настрою зовсім немає. Хочеться теж період спокою від цих посадок, пересадок. Буває, що пересаджую або ділю, коли ну, рослина в такому стані, що зараз краще, а пізніше, коли чекати весну, то буде вже не на часі, і рослина може загинути. Постійно випадала кора з корінців, це я вам докладую. І ту ж кору я вже й казала, що буду її використовувати, і доложу ще субстрат з мікорізою. Дуже мені сподобалось, як ростуть орхідеї з додаванням цього субстрату. Я в повний такий субстрат не садила, а тільки додавала, і дуже гарно реагують корінці і гарно ростуть. Он якраз додаю той субстрат мікорізи, заправляю цю кору, яка випадала, і вставляю в горщик. Ну, на цьому, мабуть, і все. Особливо нічого показувати вже такого немає. Через якийсь час е, зроблю відео, як вони розвиваються вже в зимовий період в хаті і під лампами. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!